Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя.
Дружина легендарного композитора Ігоря Поклада звинуватила Тоню Матвієнко в незаконному використанні його пісень.
Тоня в жодному концерті імені там Поклада не брала участь, а їздить, співає його пісні. Так не робиться.
Вот за что я полюбил Нину Матвиенко, потому что мы очень долго искал я исполнителя на «Ой, летіли дикі гуси». Очень долго. Но где-то я услышал, я понял, вот это то, что мне нужно.
Світлана заявляє, Тоня постане перед законом.
Не думала, що це така буде <laughs> увага до цього всього.
Це не перший скандал за участі Тоні Матвієнко. Раніше народна артистка Оксана Білозір також висловлювала обурення через використання її пісень без дозволу.
Так.
Тоня мені передзвонила і сказала, що я хочу цю пісню вставити в свій диск. Я кажу: "Тоня, ні. Поки я цю пісню співаю, я жива, то вона буде в моїх дисках".
Як закінчився конфлікт і що про це каже Тоня Матвієнко, почуєте далі у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
О, милий мій, зоря встає, вечірня зіронька паде, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя.
Кілька днів тому Євген Рибчинський заявив, Тоня Матвієнко виконує композиції, створені спеціально для її матері Ніни Матвієнко та не отримавши на це офіційного дозволу.
Є виконавиця, яка піратськи співає, але ми її поки що не чіпаємо. Це Тоня Матвієнко. Тому що ці пісні були написані для її мами. До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні, такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
За словами Євгена Рибчинського, мова йде зокрема про пісню «Ой, летіли дикі гуси», автором музики до якої є покійний композитор Ігор Поклад. Він зазначає, права на цю композицію належать вдові композитора, і вона має повне юридичне право подати до суду на Тоню Матвієнко за незаконне використання твору.
Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя.
Тоня в жодному концерті на згадку про Поклада не брала участі, але їздить і співає його пісні. Так не робиться, це називається шара. Воно на шару дісталось, тож чому я повинна комусь щось платити?
Просто я відразу Тонечку попереджаю, що Тоня, ти в небезпеці, ти маєш з Світланою Поклад вирішити це питання. А з родиною Рибчинських, я думаю, ти вирішиш дуже просто, тобі треба набрати і зустрітися, і все.
Ой,
Вот за что я полюбил Нину Матвиенко, потому что мы очень долго искал я исполнителя на «Ой, летіли дикі гуси». Очень долго. Но где-то я ее услышал, я понял, вот это то, что мне нужно, потому что она берет просто «Ой»,
Ой, летіли у неділю дощову.
и там столько боли внутренней, столько какой-то женской тоски или еще чего-то трагизма в одном только звуке, в одной только ноте. Вот как она может это, никто так не споет это. Ой, никто не споет.
Вже після цього Світлана, дружина українського композитора Ігоря Поклада, висловила обурення діями співачки Тоні Матвієнко. У своєму емоційному зверненні Світлана зазначила, родина Матвієнко жодного разу не здійснювала виплат авторських гонорарів за використання творів, адже за життя Ігор Поклад дозволив Ніні Митрофанівні виконувати його пісні. Водночас усі авторські права залишалися за композитором. Вона також наголосила, кожен має право виконувати пісні, але якщо йдеться про комерційне використання, це можливо лише за наявності відповідної ліцензії. Жодної копійки Ніна Митрофанівна Матвієнко авторам не платила. Навпаки, автори, точніше, мій чоловік, шукав Ніну серед сотень вокалісток. Тобто ці пісні фактично були подаровані Ніні.
Вот почему «Ой, летіли дикі гуси», популярнейшая песня.
Угу.
А для того, чтобы ее спеть живьем под оркестр, то дирижер тогда Толя Анофриенко у нас был, дирижер эстрадно-симфонический.
Угу. Да, эстрадно-симфонический, да.
Когда Нина Матвиенко, они садились петь живьем эту песню, он бледнел, он краснел, говорит: «Игорь, я не знаю, что делать». Они не могли поймать друг друга.
Тоня, як і кожен з вас, має право виконувати ці пісні. Що для цього потрібно? Отримати ліцензію. Якщо ми говоримо про комерційну діяльність, до якої відносяться концерти, де продаються квитки, про гастролі за кордоном чи по країні. Це все прописано в законі про авторське право. А авторське право передається в спадщину правонаступникам, якими виступають дружина та діти покійного автора. Жодна пісня не передається в спадок дітям виконавців, зазначила дружина композитора у коментарі в TikTok під відео користувача Гопаца.
Умом понимаете, что вы сотворили чудо, вот эти песни, которые я назвал.
Да ну перестаньте. Во-первых, не я, это громадная заслуга Юры.
Вы с Рыбчинским.
Ну да. У нас на каждую строчку у него уходило по две, по три школьных тетради вот таких. Для того, чтобы найти одно слово, он переписывал. Это вот на песню у нас уходили вот такие тома тетради.
Потому что каждое слово не пропускалось до тех пор, пока она не будет устраивать меня музыкальным.
Світлана також підкреслює, Тоня могла вирішити це питання ще за життя Ігоря Поклада. Для цього достатньо було просто подзвонити йому. Про це вона написала так. В неї було років 20 до смерті Ігоря Поклада і щонайменше 2 роки з моменту смерті мами, аби зв'язатися з живим композитором і поетом, аби вирішити всі питання за столом за чашкою кави. Я це пропонувала, вона проігнорувала. Їй було достатньо подзвонити живому Покладу і сказати: «Ігоре Дмитровичу, дозвольте». Він би сказав: «Співай». Він пішов. І де Тоня? Де вона? Вона та, що живе в кількох кілометрах від філармонії, навіть не згадала про нього, не попрощалася, не висловила співчуття ніде. Каже, в мене телефону не було.
Давній друже, двічі юність не буває. Наша молодість яскрава йде, на жаль, у небуття. Але твої дикі гуси, але наші дикі гуси все летять над рідним краєм із минулого в майбутнє. Все летять, летять, летять.
Ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
Світлана підкреслює, не має на меті отримати матеріальну вигоду. Водночас вона заявляє, наполягатиме на дотриманні законодавства. Мені не потрібно чужого. Ми все робитимемо за законом. Забудемо, що було вчора, але образи, які ви пишете на нашу адресу, заберіть назад, або я змушу Тоню перепросити.
Але він пішов дуже тихо, дуже мирно, дуже спокійно. Господь настільки його любив, що він при такому важкому діагнозі не мав жодної хвилини болю. І, мабуть, це має якось.
Дивлюсь на небо сині далі срібний зореплав.
Також і народна артистка України Оксана Білозір висловлювала обурення діями Тоні Матвієнко. Вона звинуватила її у виконанні пісень без належного дозволу. За словами Білозір, подібні дії є порушенням авторських прав, адже співачка не зверталась до неї офіційно, попри те, що пісні продовжують звучати зі сцени.
Хотіла, щоб всі почули, що у мене з нею дійсно була розмова, і вона мені дозволила. І, можливо, Оксана нагадала, що дозволяла. Не хотіла, не то, що там сваритися, просто що в цій історії був дозвіл. Так треба було написати на бумазі, оформити це. Я позвонила, вона сказала: добре, співай. Так я б ще сказала, а можна я завтра приїду на підпис? То Оксана сказала так. <laughs>
Ні, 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 ні. Вона злукавила. Вона взяла ту пісню, здається, на «Голос країни». І я тоді, коли вона це виконувала як конкурсну пісню, нічого не казала. Ну, звичайно, мені було приємно. Чому ні?
Тоня мені передзвонила і сказала, що я хочу цю пісню вставити в свій диск. Я кажу: Тоня, ні. Поки я цю пісню співаю, я жива, то вона буде в моїх дисках, а в твоїх ні.
Це пісня мого чоловіка, яка була написана для мене, чоловіка, якого вбили, і тому я б хотіла, щоб вона звучала в оригіналі, поки я можу її співати. Тому я Тоні заборонила її вставляти в диск, і в диск свій вона її не вставила, хоча далі продовжувала співати. Ну це вже таке, знаєте, я на це уваги не звертаю. Мені важливо, щоб вона не знімала кліпи, бо це в принципі некоректно. Знову ж таки, є закон, який повинен виконуватись, казала Оксана Білозір.
Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад.
Ну, тобто ви не вирішуєте конфлікти?
Ні.
Ви перші не йдете на розмову?
Я роблю зауваження, пояснюю, де вони роблять помилку, і все, а далі вони хай з цим живуть. Що я буду з ними вияснювати?
Не думала, що це така буде <laughs> увага до цього всього. Зато згадали пісню «Коханий». Це ж теж добре.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!